Розглянемо задачу ЗНО за 2013 рік, а саме задачу з третьої частини, тобто з відкритою відповіддю. Що нам треба знайти? Нам треба знайти значення деякого виразу, якщо для x і y виконується наступна умова, яку ви можете бачити. Перше. Треба не лякатись, що там у вас є і x, і y, і модуль. І друге, треба пам'ятати формули скороченого множення, які є дуже важливими для успішної здачі ЗНО. Отже, можна помітити, що наш вираз 4х квадрат мінус 4xy плюс y квадрат – це повний квадрат, а саме 2х мінус y до квадрату, і за умовою це у нас дорівнює 9 четвертих. Тепер ви бачите уже деяку схожість. Нам треба знайти значення виразу y мінус 2х за модулем, а під квадратом у нас вираз 2х мінус y. Оскільки цей вираз під квадратом, тому ми можемо поміняти у ньому знаки, і це буде еквівалентний перехід. А саме, ми можемо написати, що y мінус 2х в квадраті дорівнює 9 четвертих. А тепер, як ви знаєте, якщо у нас деяке число в квадраті дорівнює деякому числу, то щоб знайти це число, треба просто взяти корінь квадратний і отримати, що y мінус 2х дорівнює плюс-мінус 3 других. Не забуваємо про плюс-мінус, тобто мінус 3 других нам теж підходить, оскільки квадрат, як я завжди кажу, з'їдає мінус. Тепер, оскільки нам треба знайти значення виразу y мінус 2х по модулю, то цей плюс-мінус нам не важливий, і, тобто ми беремо по модулю, і плюс-мінус у нас зникає. Тобто y мінус 2х по модулю дорівнює просто 3 других. Але пам'ятаємо, що у відповідь ми не можемо писати звичайним дробом, тому ми переводимо в десятковий, а саме 3 других дорівнює 1,5. І це і буде нашою кінцевою відповіддю, яку варто вписати в бланк. А тепер деяка підказка. Якщо ви забули формулу скороченого множення або розгубились і не знаєте, що робити, і у вас тут і x, і y, якісь числа незрозумілі, візьміть і підставте замість однієї змінної якесь число. І така маленька підказка. Ну, звісно, якщо ви підставите мільйон, <laughs> то ви будете рахувати довго і розв'язувати довго. А якщо ви підставите, наприклад, замість х 0, то у вас занулиться 4х квадрат мінус 4xy. І просто вийде y квадрат дорівнює 9 четвертих. Звідки ви можете сказати, що y дорівнює плюс-мінус 3 других.
І так само, підставивши в модуль замість х 0, ви отримаєте, що модуль y мінус 2х це буде просто модуль y. І з умови ви знайшли, що це плюс-мінус 3 других. І так само модуль y у вас буде дорівнювати 3 других, і ви дійдете до тієї самої відповіді. Тому не бійтесь трошки експериментувати і завжди думайте.